Нахера повний привід в місті, коли їздиш як пенсіонер, мається на увазі по ПДР, 60 км на годину. Розповідаю, друзі, повний привід – це перш за все комфорт. Розумійте, що в будь-якому випадку є іноді, лише іноді ситуація, де повний привід потрібен. І заради цього люди купують собі повний привід. Ну от, наприклад, да, у нас зараз нема зим, але у нас зараз є мінусова температура. І якщо десь щось підтаяло, то шансів виїхати на повному приводі у вас на 70% більше, ніж ви будете на моноприводі. Тому що так у вас буксує лише одне кольосико і все. А так 4. Не забувайте про це. І якщо мова йде вже про комфорт, то коли заїжджаєте десь в поворот на повному приводі, розумієте, що морду у вас не зносить, машина впевнено стоїть, тому що розподіляється тяга на всі чотири колеса і не тягне морду лише одне, а тягне всі чотири. Тому повний привід – це більше про комфорт.